Ти пам'ять зупини і кроки, і Богові хвалу віддай за наші дні, за наші роки, за наш благословений край.
Історія застерігає, дає повчальний нам урок. Христос від зла охороняє, не забувай ти в давніх сторінок.
Із голоду вмирали в тридцять третім, сьогодні ж вдосталь маєм на столі, не те, що лишень кусень хліба, а все, що тільки хочеш для тіла і душі.
Хоча війна, страждає наша Україна, та ми ще маємо мир у нашій стороні. Тож дорожім цим часом на колінах, поки Волинь ще не в вогні.
Подякуй Богу за всі сльози, які так ллються, наче грози. Можливо, не молився ти так давно, а Бог чекав, чекав, щоб ревно до нього в молитві ти прийшов.
Можливо, звикли ми, як Отче наш, свої молитви прошептати, та Бог так сильно нас потряс, що ми за день не лише раз смиренно на коліна могли стати.
Ти пам'ять зупини і кроки, і Богові хвалу віддай за наші дні, за наші роки, за наш благословений край. Амінь.